Поп'ю кавусю, ну, футболка грязна після городу, то вибачайте. Зараз каву вип'ю, схожу в душ і буде все, все добре. Треба нам в магазин з'їздити, бо молочко останнє ось вилила у кавусю. Хлібчика в дідулі є біленький, а я ж їм чорненький. <laughs> Так. А в мене закінчився мій хліб. А тоді приїдемо, де будемо щось їсти варити. Оце ці коти, скільки вони мені лілії поламали. Вони ж оце на них плигають, як на деревину. А воно ж, знаєте, таке хрупке. Хоп, і зламалась лілія. У мене душа болить за лілії. Ну і нічого і не зробиш. А котам де діться? Висять гади на ліліях, оце як на деревині все. Ой, ну ще молоді, їм хочеться десь плигати. Вася той вже ніде не плигає. А оце ці добре дають жару. Ой-ой-ой-ой, красота, сьогодні сонечко на дворі. Я в футболці, не холодно. Ваше здоров'я. Це вже номер три у мене сьогодні. Е? Три. Ну нічого страшного. Ще раз вернусь до макового торта, дівчатка. Може, я й не зрозуміло пояснила. Оце те, що на ніч мак із сметаною перемішати, і воно ніч у холодильнику стоїть. Це додавати у тісто, це, це випікати, це не перемазувати коржі. А коржі перемазувати, там окремо крем вариться. Ото тим перемазувати. А так з цього всього тіста спекти два коржі, кожен ще пополам розрізати, перемазати і все. Дуже добрий тортик. Да, м'якусінький, губами. Ну, ви бачили, як. Ну, тільки оце ж Наташа варила дві порції крему. Оце так. У мене кущик ранньої півонії, і завжди ця півонія вісімнадцятого травня вже вона цвіла. А в цьому році ще і не цвіте, ще не скоро і розквітне. Ну, бачите, холодно. А тут ось у мене яблунька, ось покажу. Яблучок, бачите, скільки начеплялося? Ана. Начеплялось яблучок, слава Богу. <laughs> Казав цей Орестуся, сяля Богу, сяля Богу. Як у хату не, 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 цей, не зберуся йти. Воно як на дворі це гарна погода, так і в хату йти не хочеться. Як холодно, так не хочеться з хати вилазити. Іду зараз трохи приберуся, де з'їздимо в магазик і будемо з дідуликом. Отут я ще в минулому році виписала, оце тут в мене де туї, оце попід городом. Виписала не агроволокно, а таке І як ото мішки роблять, тільки чорного кольору, так застелимо. І скільки в нас хватить кори минулорічної, застелимо зверху по цьому ж, по, <laughs> по цьому мішку. Як воно називається, я забула. От, а що не хватить, то треба буде їхати кори докупити. Треба його, коротше, довести до ума. Оце оці туйки. От ми кору велику прибрали. І тепер застелимо ту мішковину, чи як його правильно назвати. А зверху кору покладемо велику, і буде порядок. Оце ось отаку штуку виписала. Це ми накривали вже нею полуничку, як мороз був. Воно і водичку пропускає, все. Все буде ок.
Доброго здоров'ячка, дорогі друзі. Навожу красу. А як? Зовсім інший вигляд. Чай з ромашкою. І від мене цитата сьогодні, мого сьогоднішнього дня. Якщо людина навчилась терпіти фізичну біль, вона сильна. Якщо людина навчилась терпіти душевну біль, вона непереможна. Сто відсотків. Обіймаю вас і всім бажаю вдалого початку тижня і гарних нам новин. Протерла камеру, зовсім друге діло. То так, знаєте, я зранку думаєте, це що? Я вже й листки попилисосила, і прання у мене, і посуда вже миється, і, ну, я вже працюю. Працюю, встала о сьомій, здається. Так, так як каву я не п'ю, я вчора собі придбала ось такий красивий чайничок. Е, ще бачила вчора в магазині матча, да? Зараз модний цей напій. І багато хто каже, що він не дуже смачний. Ну, я не купила. Я задумуюся, бо я ніколи не пробувала. Треба, мабуть, купити в якомусь кафе, попробувати. Якщо зайде, тоді вже купить. Ну, чомусь я думаю, що не зайде. Цикорій. Багато мені хто вирадить, цикорій, раз я не п'ю зараз кави. Знаю, що він корисний, мені багато хто писав. Ну, там, де ми вчора були в магазині, не було такого. Це треба мені, мабуть, в польський магазин буде мотонуть.
Ну, це вже в середу. Сьогодні нікуди не збираюсь, все наче є. Так що ми вчора їздили по килимок до дивана, бо той такий ворсистий зелений у нас лежав біля дивана. Ми його вже, ну, я хотіла його помити, але він не годиться. Собачки, Ася перчик на ньому їсть і вінтер, тому, ну, ворс великий для тварин він не годиться. Хотіли подивитися, але нічого ми не вибрали, а чайничок я собі придбала. Так що п'ю я чай з ромашки, трошки м'яти додала, таблетку випила, ще не їла. Хочеться мені сьогодні дуже стати на ваги, бо щось я останнім часом підсіла на морозиво. І, мабуть, це <laughs> не є гарно. Ну. Але перед вагами я вам хочу дати рекомендацію. Багато хто мене запитує, порадьте сторіночку, де можна замовити якісну постільну білизну. Я залишу вам посилання і, до речі, я там замовляю все. Навіть будучи, <laughs> проживаючи в Лондоні, ну не можу я тут якось... Я не кажу, що тут немає гарної якісної білизни, звісно, є, але от як уже звик до одного, тому зараз чекаю посилку з України, я дуже люблю постіль, де є літня ковдра. Ну, мені подобається, я дуже важких одіял не люблю, тому в мене є одна така постіль, я замовляла на цьому ж сайті і замовила собі ще одну з літньою ковдрою. Вона наскільки зручна, ковдру ту кожного тижня можна освіжити у пральній машинці і супер. Якість на цій сторіночці, ну от стовідсоткова. Все дуже якісно. І покривала я в них замовляла, всі покривала, які в мене є, всі замовлені на цій сторінці. Тут у мене є два покривала новеньких, я нещодавно замовила, мені переслали. Подрузі на день народження замовляла, як варіант подарунку, вона дуже задоволена, каже, Лен, ну просто супер, і, і, і вкриватися гарно, і заслати ліжко гарно. Я вже такі, як уже в мене підношені покривальця, але їм зносу немає, якщо чесно. Я їх перерізала і диван заслала, новенькі на ліжко, тому просто рекомендую. Я бачу, багато моїх підписників підписані на цю сторіночку. Я вам просто рекомендую замовити отаке, отакий літній комплект. Він бомбезний. Мені оця літня ковдра, я не знаю, я її кожного тижня освіжила, постирала, і наскільки це зручно, і, і, ну, взагалі якісно. Перейдіть. Ось одне моє покривало заслате зараз ліжко, я замовляла два, і ось таке замовляла. Дивіться, яке воно, ну, я вже його стирала в сушку, коротше, йому зносу немає, а ще ж воно, дивіться, під бренд зроблене. Ну, ну гарно та і все, що говорить. І це, і це.
Так що просто рекомендую. Я ж вам ніколи не брешу, рекомендую те, що вже провірено. Тому, тому так. Значить так, умний пиріг поїхав до умних людей на роботу. Нехай п'ють з кавою і їдять умний пиріг. Ближче до вихідних, може це буде п'ятниця, може це буде субота, я планую зробити пташине молоко. В нас у неділю будуть гості з далекої Америки. Ну і, і так зроблю, як десертик. Бо раніше часто його робили по молодості, а зараз уже забули. А його там не так, не так і заморочливо. Діти вершків купили. Я в середу схожу, куплю сметанки, желатину, какао є, цукрової пудри, мабуть, треба купити. І зробимо. А вже потім, пізнішенько трохи, зробимо три лечо. Пішла на ваги.
Але так щастить далеко не всім росіянам.
Ну, ось так, дівчат, було сімдесят п'ять, сімдесят вісім.
Для багатьох окупантів переправа на правий берег Осколу – це фактично квиток в один кінець.
Морозиво, морозиво і ще раз морозиво. Ну, я вже випила, мабуть, чашки три. Скидати дуже важко, набирати дуже легко. Чотири чашечки таких чаю випила я вже сьогодні з ромашки. Їсти ще нічого не їла. Тому не годиться. сімдесят п'ять мій, моя вага повинна бути і ніяк не більша. Все. Морозиво одне в день і все. Перебираю я. Ну, я, воно наче маленькі пачечки, а пачечок три з'їдаю. І все це проїсходить от в другій половині дня. Так, наче я і такого нічого і не їм, щоб дуже там, але ж два кілограма, ну хай там телефон, бо я ж з телефоном, ну от сімдесят сім, два кілограма це вже, вже вони мені не потрібні. Хоч вчора вдягала джинси розові, то вже й великуваті на мене. Ну нічого, головне, щоб було здоров'я і нічого не боліло. Але ну, зайва вага завжди це не здоров'я. Тому, дорогі друзі, ще хотіла до вас звернутися на рахунок петиції. У мене відкрилась уже, відкрилась функція на Леночка, на цій сторіночці, де надходять нові повідомлення. У мене раніше, я зайду в запити і писала, у вас нема повідомлень. Щось там син клацав, клацав, зробив, коротше. Тепер, звісно, повалили ж петиції. Я все розумію, що вони, ну, людям цього не поясниш, це рідні люди, і я не можу відмовити. Ну, не можу я відмовити. Але є такі випадки, що, от, наприклад, петиція є в сторіс, і мене людина знову просить викласти петицію. Петиція ще крутиться в сторіс, і вона мене знову просить. Є такі випадки і не раз. Тобі ж людина не переглянула навіть мої сторіс. А що ви хочете, щоб збирались підписи? Скажіть, будь ласка. Дорогі рідні люди, знайомі, якщо ви збираєте голоси, то потрібні перегляди і реакції на кожну мою сторіс.
Щоб чим більше людей перегляне мої сторіси, поставить реакції, сердечко, не треба там сльози, сердечко. І тим швидше назбираємо голоси. Тому давайте будь згуртованими, а не просто кинуть петицію і, і взагалі. Ні, так діло, на жаль, не діє. Я не відмовляю, але ж як отак буде й далі, то я просто не того, що я не хочу допомогти, того, що я хочу, щоб всі разом до цього йшли, а не одна я. У мене підписники активні, вони підписують петиції і ставлять реакції. Тому ж будьте добрі, ну, це ж від родини йде, в родині багато з друзів, знайомих, і нічого тут важкого нема зайти і переглянути сторіс. Не обов'язково вже й підписатися, просто зайти і переглянути. Я думаю, ви мене зрозуміли.